Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у мене відео, яке я з себе з превеликим напрягом видушую, колядування грошей. Дуже давно оголошував збір на плати ініціації. Так як, ну, банка була постійно відкрита, то огромезна подяка всім, хто не забував про це діло, і, в общем-то, вистачало на, на виготовлення плат, на їх роздачу, на роздачу там рядом поруч з платами батарей, акумуляторів. Окрема подяка Олегу за сірники, якими комплектувалися всі ці плати. Плюс деякі там, скажімо, експериментальні роботи, ну, наподобі велися теж на ті гроші, і, в принципі, досить близько до завершення. Теж плата для, скажімо, цікавих діл. Піхотний варіант тут. Ну, але, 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 але зараз треба, ну, в общем, потреба в них дуже багата, велика в сенсі, не? Тому грошей треба багато. Самотужки, в общем-то, ми не зовсім тягнемо. Заказали тут, в общем-то, велика подяка там волонтерам з Вінниці, які грошей передали на останню партію, що зараз виробляється. Закинули, ну і, в общем-то, все. Тому, тому треба гроші, і щоб було, ну, більш цікаво їх скидати, то, в общем-то, помічники мені сказали, що треба проводити розіграш призів, як у всіх. Тому підготували там призи. Огляд тих призів прикладу в відео, ну, в кінці приліплю. В общем, розігруватися ті призи будуть серед усіх, хто прийняв участь в цьому саме зборі. Засобами там отих банок монобанку. В общем, як то происходит, я дупля не відбиваю, якось воно там вибирає. Ну і за винятком головного приза, там буде аж ціла ракета, ту вручимо, ну, за найбільше донат, скажімо так. Плюс окрема просьба Марку К. Прізвище не буду називати. В общем, друже, якщо дивишся, відпишись на оцю пошту. Для тебе є теж спецприз. В общем, в словах, хлопець з самого першого збору не пропустив жодного дня, постійно підтримував ту банку. Так що велика подяка, просьба зв'язатись. Чекає окремий приз.
за, скажімо так, наполегливість в допомозі. Було б непогано назбирати десь там півмільйона п'ятсот тисяч на це діло. Це, я думаю, вистачить дуже надовго. Але таке, що збереться, то збереться. Скажімо так, по часу, щось мені помічники не сказали, скільки по часу буде йти збір. Ну, в общем, текстом під відео прикладу, коли буде закінчення, ну і відповідно по тому закінченню, скажімо так, ото розіграємо і роздамо ті призи. Банку, я думаю, все одно залишимо відкриту, бо, як показала практика, в общем, багато у нас народу хто розуміє, куди чого потреби на це діло. От, тому і кажу, що досить довго не об'являв, бо, в общем-то, ну, вистачало грошей якраз. Як слідущу партію заказувати, то щось збиралось на той банці, да, оплачувалось. І все вперед програмуватись, роздаватись. Так що велика подяка всім, хто підтримував, велика подяка всім, хто підтримує. Прошу долучатись. Бо як би там ото не було, з цією всією політикою і тому подобне, зайвим воно точно не буде ще дуже-дуже довго. Так що якось так. В общем, все буде Україна, дивіться обзор призів. Так, обзор призів на розіграш для донаторів. В общем, в якості призів це від аеростатних запалювальних бімб А З Б п'ять. Ну, одна з, мабуть, одна з самих таємних бомб совка. Аеростатні бомби. Далі у нас буде елемент дев'ять М двісті десять повністю комплектний на постаменті. Ну, можна як декорацію використовувати, чи як учбове пособіє. Далі буде модель підкаліберного снаряда від натівської гармати. Оце буде цікава штука. Це, мабуть, сама маленька ракета в світі. Військова. Це ложна ціль, ну, хибна ціль від здоровенного гранатомета Р П Г тридцять Крюк. В общем, предназначена для вскриття активного захисту танків. Тобто ж ота система активного захисту повинна спрацювати от на цю ракету і прогавити основну ракету, яка вже з кумулятивним зарядом, ще й тандемним. Тобто що така маленька ракетка. Далі отакий хендмейдовий світильник, зроблений теж з цієї маленької ракети, та абажур з АО, это, ротативної бомби два з половиною кілограма зроблений. І суперприз ну, за самі великі, що називається, досягнення. Це, о, щоб влізло. Так, і суперприз. Прервалося у мене щось відео. Суперприз за саме велике досягнення. Це ракета дев'ять Н сто двадцять два М Фагот в повній комплектації з усіма мозгами, катушкою, в общем, ну, окромя бойової части і, відповідно, ну, двигуна на отакому постаменті. Теж можна. Для антуражу можна як учбове пособие. В общем, досить нечасто ракета в такому ото, в такому стані. Так що ото такі призи наготували. Ну, наготували, понятно, згідно профілю канала. Ну, все воно, розумієте, все безпечне. З цього всього прибрано усе, що могло хоч якось полохнути чи бахнути. Корпуса пусті, суміш пішла на прогрів кацапів. Ну, а це можна там як попільничку використовувати здоровенну. Та і, в принципі, і так вони зовсім не часті, як історична, скажімо, така цікава ветка совкової зброї. Аеростатні бомбардувальники і, відповідно, аеростатні бімби. Так що обзор такий.